Припинення обстрілів ви маєте змогу скористатися евакуаційними автобусами та покинути місто Маріуполь.
Ну що, ОБСЄ? От. Ми зараз в Вугледарі і може ви і тут знаходитесь. Зараз якраз горить дом, а ви його тушите. Так ви були і в Маріуполі. Я в'їхав 8 березня. Вас там вже не було. От. І волонтери, ризикуючи своїм життям, рятували людей, дітей, вивозили під обстрілами. А тепер ви знімаєте фільм і кажете, що ви врятували. Краще б ви ці гроші, мільйони, що ви використали на те, щоб зняти цей фільм, потратили на рятування людей. І врятували все ж таки маріупольців, а не поїхали, а потім знімаєте фільм, щоб оправдатися. Може, ви і тут зараз десь розгрібаєте завали і рятуєте людей в Вугледарі. Вас не було. І якщо хочете дійсно показати, що ви працюєте, так долучайтесь. Будуйте пункти, їдьте туди, куди дуже страшно. І ризикуйте своїм життям. От. І потім знімайте фільми. А щоб ви розуміли, досі люди до останнього стучали, ну їх просто не змогли достати. Ви погляньте. Погляньте. Ось так от люди залишаються під завалами, стучать під обстрілами, нікого не достати. Це страшно. Боже, бережи нас всіх.